Всім привіт! Слухаючи сьогодні проповідь на каналах наших пасторів Юля і Станіслав Салтаненко, я зрозуміла, що в моєму житті Божа присутність необхідна, як кисень, як повітря, без якого я просто не зможу існувати, без якого я не зможу дихати в плані середини. Мене постійно буде щось мучити. І я розумію, чому постійні були муки, депресія, страхи, тому що не було Божої присутності в моєму житті. І були купа проблем, купа розрух у всіх сферах. Душевна, матеріальна, за духовну я взагалі мовчу. Да? І цей. Я розумію для себе, що я маю поставити фокус на духовне, дбати про духовне, а про матерію Господь сам подбає. І навіть дасть більше, ніж ти собі щось там е, малюєш і очікуєш. І зрозуміло, що найважливіше в житті – це служити Богу в Його Дусі Божому. Це найцінніше, тому що саме служіння дає радість, саме служіння, воно витягає людину із різних бід, із проклять, із е, таких нещасть. Да. Якби мені не довірили служіння, да, якби я не проповідувала, якби я не спілкувалася з людьми, то я б і далі вже знаходилася в тому, в тому самому стані, да, в якому я була до церкви. Але саме оця відповідальність, да, бути учнем Ісуса Христа, вона не дає вертатися у то болото, в якому я була погрязла. І якщо я знаходжуся в проблемах, да, то я не можу іншим казати, як їм з тим боротися, якщо я їх сама не перемогла. Та, тому я вчуся у Божих людей, які практики, які мають величезний досвід, у яких були діагнози рак, да, які реально пройшли, пронесли той хрест страждання за Ісуса Христа, за Слово Боже. І я вчуся у таких людей і запрошую вчитися вас. Тому що це так, як е, зрощувати віру, да? Коли дитина малесенька народжується, вона не виросте за одну ніч. Це труд, це терпі, скільки терпіння треба, скільки праці, скільки практики, щоб дитина виросла. І так само в духовному плані.